Вітаємо на мейджорі!
В цьому відео ви побачите шлях NAVI до решафлів, s1mple в плей-оффі мейджора, думку аналітика Фурії Крізена про їх гучну поразку, а також команду, за яку вболівав весь світ Монголс, і ексклюзивне інтерв'ю з переможцями в кінці відео.
Ми в Америці на найголовнішому турнірі року, де 8 найкращих команд світу будуть змагатися між собою. Арена вже готова, люди чекають, тож погнали дивитися.
Турнір проходить двічі на рік і збирає мільйони глядачів з усього світу. Перемога на мейджор – це вершина для будь-якого гравця. А сам турнір вважається найпрестижнішим у професійній сцені КС. Тут вирішується, хто стане справжньою легендою гри.
Дуже цікаво, що на цьому турнірі зробили червону доріжку, по якій ходять гравці. Багато фанатів збираються тут, намагаються відбити кулачки своїм улюбленим гравцям. Давайте і ми спробуємо це зробити.
Монголс, FaZe, FURIA, Pain, Віталіті, Маус і navi. Всі ці команди пройшли групові етапи, щоб показати нам КС найвищого рівня. Чвертьфінал, 4 матчі, 3 дні і тільки один переможець.
Вітаю всіх на Муді Арені!
Перед організаторами івентів кожен рік встає складна задача: а чим же розважити глядачів між матчами і як заробити купу бабла?
А ми там були, да?
Наприклад, можна зробити зачіску безкоштовно.
Тут прямо на турнірі можна безкоштовно оновити собі стрижку.
Мерчшоп, футболки, капелюхи, піни і ще багато чого.
Я ось тут тільки що затарилась.
Футболка $60.
А тепер подивіться, що ззаду.
Піни, які у нас можна купити по 50 гривень, на івентах коштують $12. Але я не змогла відмовити собі і не купити їх на пам'ять.
Прямо тут, в загальному холі, також проходить аналітика, яку ви бачите на своїх екранах вдома. Тут можна зробити tier-list американських гравців. Костя, ти що? Yeah, thank you. Ми зіграли тільки що з нубом одним. Я його виграла швиденько і от отримала ticket, можливо, виграю ноутбук крутий. Сподіваюся, я виграю такий ноутбук. Коротше, тут теж реєструєшся, кидаєш цю штучку, зараз ми це з вами зробимо, і можна виграти круті призи. І, до речі, тут працює українка, яка розповіла, що вони збирають гроші на допомогу Україні. Ось це остінська організація, яка прямо тут також займається благодійністю. Ми знайшли ще одне місце, де продаються лімітовані футболки Blast, а також командні джерсі різних колективів, Heroic, Mongols, navi. Сподіваюся, що на наступному мажорі тут також висітимуть B8.
Друзі, погнали на швидкий огляд арени мейджора.
Oh my goodness.
Well, there's your wall bang. Donk is on the scene, and he's not going to waste a moment here. It's blood in the water. Spinx with the answer. This is a 2 versus 5. 15 seconds. HE!
No, this is definitely fault. The save is a brave call. Rocket is
Exposed. Turns back. Take a spot inside the smoke, so if Donk doesn't kill everybody.
Перша неочікуваність: Мауза виграли Спіріт в першому чвертьфіналі.
Чвертьфінал почався з того, що Спіріт полетіли додому. Туди їм і дорога. Команда Маус, яка пройшла груповий етап 3-2, виносить вперед ногами драконів, які проїхались по ньому з рахунком 3-0. Неочікуваний результат, але поки одні встигли покинути цей турнір, головний фаворит тільки починає свій шлях. Пейн проти Фурії, протистояння поколінь. Під час турніру для нас відкрився факт, що Сноу з команди Пейн ще 4 роки тому навчався у Фолена з команди Фурія. І саме цей матч покаже нам справжнє бразильське дербі. Хто переможе – досвід та вік чи юний талант, який навчався у легенди?
Flash deployed, backside player dead. Molodoy, the open went so clutch up in the wall, but no time for DGT to run. Furia let a post one slip by.
Yeah, it takes a lot to be triumphant. Believe in yourself and trust your judgment.
Finals of this major.
Gonna represent, gonna reinvent.
What did you say?
Now I'm gonna give 100%. Yeah.
Pick up for Furia.
Go give it 100%.
Yeah.
Make the play that makes this a winning half for Pain with that incision.
Go give it 100%. You got one life, so you do it right. You got one dream in your bloodstream, so you take it on and give it 100%.
Again, the hand is forced.
No, you can't quit till you live it out. No, you can't quit, never back down.
NQZ, that's a collateral.
So you take it on and give it 100%.
They light up made for NQZ.
Now I'm gonna teach you a lesson.
4 in the round.
Yeah. Go give it 100%. Yeah. Go give it 100%. You got one life, so you do it right. You got one dream in your bloodstream, so you take it on and give it 100%. No, you can't quit till you live it out. No, you can't quit, never back down. So you take it on and give it 100%.
У мене були очікування, що ми можемо дійти дуже далеко. Хто б як не казав, але сітка у нас була в плей-оффі непогана. І ми просто чокнули трошки. Може, наступний раз.
Можеш розказати, що, на твою думку, пішло не так у грі в четвертьфіналі?
Це звучить дивно, коли у нас такі досвідчені гравці, але не вистачило просто experience у, трошки стрес. А так, я думаю, якщо б це була звичайна гра десь на EPL або там якийсь звичайний Blast, то ми б закрили Пейнів 2-0. Але це мейджор, це плей-офф, арена.
А як хлопці відреагували на поразку?
Дуже погано, як і всі. Якщо ти виграєш, тобі дуже класно. Якщо ти програєш, тобі погано. І так завжди.
За яку команду ти більше всього вболіваєш?
Navi, всією душою. Ну, але s1mple не забуваємо.
Якщо обирати navi чи FaZe, то за кого?
Я би обирав FaZe тільки із-за того, щоб боротьба між ZywOo і s1mple продовжувалась.
Guys, who are you cheering for in this tournament?
Of course, Navi. Look at me.
FaZe, USA, baby. USA, USA.
It's going to be a really sick game today. It was really sick games yesterday.
Can you tell us what team are you cheering for the most?
Yeah, Navi all the way.
Guys, what team are you cheering for the most?
Vitality!
На нас чекає найхайповіший матч турніру Наві Віталіті. А також сьогодні Саша s1mple вперше за дуже довгий час гратиме в плей-оффі мейджору. Погнали дивитися.
Exactly what ZywOo wants to do, and iM gets that kill as well. Rounds just by himself.
Глядачі вже не залишають сподівань побачити гру FaZe проти Наві, де s1mple зможе зіграти проти рідної команди.
It's also not an aberration when he gets a rifle highlight. Look at this guy go.
Всі дуже хотіли побачити, як Саша покаже скіл цьому молодому поколінню, розкаже іме, Вандерфулу, Джіелю, як треба стріляти з АВП та стояти mid на міражі.
Good with every gun. I'm fine saying the most versatile player we've ever seen.
Guys, it's only ZywOo. Don't you dare.
Проте мрії фанатів, як і команди Наві, були розбиті командою Віталіті. У Наві не було шансів взагалі, адже ZywOo і Апекс, скинувши з себе тягар стріку перемог, з яким вони прийшли на цей турнір, налаштувались лише на одну ціль – дійти до фіналу і перемогти.
Backside, the angle. 15 seconds, he's got to somehow grab that bomb. We've got low health on mezii.
Гра закінчилася, не встигнув початись, і всі геніальні стратегії разом з фірмовим міражем Наві залишились лише в мріях Блейда.
Guys who won't stop winning. Mezii trying to bring it all back. Vitality, yeah.
Суперникам Віталіті точно не буде просто, навіть з підтримкою фанатів.
На жаль, Наві вилетіли, але у нас залишився ще один українець, за якого ми вболіваємо і який зараз буде грати проти The Mongols. Давайте дивитися на гру.
We're here for you! Elise, we're here for you! Let's go! Come on!
Еліш – останній представник американського КСу, який залишився на турнірі, як і останній українець Саша s1mple. Команду FaZe під керівництвом найстаршого капітана на proscene Керрігана чекає зустріч із темними всадниками, які на здивування усім домінують з моменту їх появи у груповому етапі.
This time MP9 for him. Rifles for the rest. No AWP for 9-10.
We got an aggressor and s1mple. Oh, he's missed it. He knows what's up. No scope required.
What a gut punch. What a way to drop the map.
And it's a round for the map. He wants to finish it with the knife. Slashing in the smoke. Karrigan goes down.
And then on the other side of that sofa stands FaZe Clan.
Up on 9-10, up on his back, and it only starts to accelerate. It's a good shot from mzinho. Only the one for Frozen. It can all rain. And he's not got it in him. He hasn't got it in him. MongolZ have done it.
Це просто шок. Півфінал мажору, Монголс, Пейн. Хто таке взагалі міг придумати? Це неймовірно. Фейзи вилетіли. Дуже сумно за них, дуже сумно за Сашка, який вперше за довгий час грав на великій сцені мажору. І отак от вилетів в чвертьфіналі. Сьогодні розпочинається найцікавіше. Ми дізнаємося, хто буде в фіналі мейджора. Ми маємо два полуфінали: це Віталіті та Маус і Пейн Монголс. Дуже неочікуваний півфінал, але однозначно буде цікаво дивитися.
Перший матч півфіналу. Ніколи такого не було, але це Віталіті проти Маус. Це вже не перша зустріч цих команд в плей-офф, але за статистикою Маус не виграли жодного матчу за останні 5 ігор. І їх загальний рахунок на сьогоднішній день становить 22-6 на користь Віталіті. Всі гемблери і аналітики посміхнулись, адже статистика ніколи не бреше. А всю статистику ми беремо з нашого каналу BetKing eSports. Найточніша аналітика перед ключовими матчами. Посилання в описі.
The full weight of this round on his shoulders. Players drops there even longer.
And if you hear the sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
He just peeling over now. WP.
The DJ please turn up the bass to the max.
Torzsi caught falling first over one on the board for xertioN, but here's the backstab
Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
in the world.
Shake it to the max.
It's fine.
Please just rewind, let me shake it to the max.
ZywOo, very safe pair of hands.
Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah.
Nice shots for xertioN.
If you hear the sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
For Vitality.
Shake it to the max. Shake it to the max.
He left relying on the gunfights now.
Shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Into the corner.
Who look for yet another trophy in the cabinet, 6 in a row.
Vitality goes to close this out. Well, we need to play our game. We have a good preparation against.
Vitality get flashed through, play it fast, up into the Torshi orb. Head on a swivel! For anyone not named ZywOo, Apex suddenly has his moment. More. Yeah! Yes! Apex has won! Grand final, the first grand final. On top of this royal flush of trophies.
Yes, that's the one.
Gets away with a lot of damage. That's Brollan squeezed out from Pop. Going to try and run it out into the yard. ZywOo's AWP is on the line. Coming alive! Jimmy back in, and that sends him Vitality 3 kill. That's right as well. And his addition that took Vitality. Now would be the time to show us what he's made of.
Ми вже знаємо першого фіналіста мейджора. Звісно, це Віталіті. Тут без сюрпризів. Але далі на нас чекає матч, де може статися все, що завгодно. Адже там будуть грати дві команди, які, здавалося б, не мали взагалі жодного шансу на півфінали мейджора. Це Pain та Монголс.
Не встигли ми оком моргнути. Пейн почала матч потужно, вигравши перші 5 раундів. Але Монголс відповіли 13 раундами підряд, чим перевернули хід гри.
But it's NQZ with the superior sniper work this time. The util was there to try and time. Able to get over support NQZ.
Вони перемогли Пейн і вийшли у фінал, ставши наймолодшою командою в історії мейджорів, яка досягла фіналу.
Монголс в фіналі мейджора. Це просто неймовірно. Це вже точно найкращий результат команд азіатського регіону за всю історію на мейджорах. Монголс гратимуть проти Віталіті, топ-1 команди світу. Дуже хочеться вірити в те, що вийде якесь диво. Прям дуже хочеться, але подивимось.
У фіналі мейджору зійшлися два протилежних світи. Віталіті – найсильніша команда сезону з неймовірною системою, побудованою навколо гравців світового класу. Проти Монголс, наймолодшої команди в історії, яка почала свій шлях із лан-турнірів у глибинці Монголії. Поки гравці виходили на сцену, за ними спостерігала вся країна, площі столиці, бари, кінотеатри були забиті фанатами, які невідривно стежили за рідною командою.
Only one team leaves with this trophy. Flamesy to kick it off. Stuck outside of that ramp though. Again, this slight mid-round caught him. Insta kill here from Senzu.
Перша карта – Міраж. Шок, Віталіті розбиті, 1-0 за монголами.
В фіналі Монголс забрали першу карту. Ви взагалі вірите в це? Ви вірите в те, що їм потрібно просто взяти ще одну карту, таку саму, і вони виграють мажор Монголс? Це просто неймовірно. У мене немає слів. Весь зал максимально сильно підтримує монголів. Тут такі крики, що просто закладає вуха. Емоції. Я заряджаюсь емоціями просто на рік вперед. Дуже круто. І дуже хочеться вболівати за монголів, щоб вони реально виграли фінал мажору. Це буде нонсенс.
Але досвід бере своє. Віталіки знову вмикають свою машину і вирівнюють рахунок.
Info. Blitz makes the call, I think. Battles here behind Senzu and ZywOo to attack the flank, and you have allowed.
Не все так просто проти топ-1 команди світу. Дива на Дасті, на жаль, не сталося, тому ми переходимо на Інферно.
Wielded in this clutch attack.
Going.
На третій карті Монголс ще б'ються, але Віталіті беруть верх і стають чемпіонами остінського мейджору. Друга мейджор перемога в кар'єрі ZywOo. Ця історія не просто фінал, це зустріч мрії з реальністю.
Their crown jewel, your Blast Austin Major Champion.
We feel the spark in us. We got the golden touch. There's royal blood in us. Chosen for this when God.
Ну що, Віталіті чемпіони остінського мейджора. Це неймовірно, вони заслуговують на це на 100%. Дуже приємно за Флеймза, у якого сьогодні день народження, і це просто найкращий подарунок, який собі можна уявити. До речі, ми у нього взяли інтерв'ю і зараз дізнаємося, що він думає з приводу мейджора.
Апекс раніше заявив, що Віталіті потрібно виграти мейджор, щоб можна було сказати, що це ваша ера. То що ви можете сказати зараз? Це нарешті ваша ера чи ні?
Ну, я думаю, це говорить саме за себе. Сім трофеїв поспіль, сім один з них мейджор, Гранд Слем, Катовіце.
Зараз Віталіті керує, і я дуже щасливий. Це якість, яку я можу сказати, що думаю, це ера. Ви відчували, що ви граєте цей мейджор з самого початку? Чи це було більше як крок за кроком, гра за грою?
Для нас це завжди було гра за грою. Ми ніколи не думали, знаєте, це можливо, ми можемо виграти цей мейджор, можливо, ми граємо проти суперника нижчого рівня. Ми не думаємо про це так. Ми просто думаємо, як гра за грою. Ми граємо з MongolZ, зараз давайте зосередимося на цьому. Граємо з MOUZ, зосередимося на цьому. Я думаю, на початку мейджор ми зазнали поразки від Legacy. Так. І ми якось зрозуміли, що це той чортів мейджор, де нам потрібно, чорт забирай, піднятися. Так, це те, що було потрібно. І я думаю, в якомусь сенсі це дуже допомогло нам увійти у форму для гри. Але коли ми дійшли до фіналу і перемогли mousesports вчора, я не знаю, я відчував, що занадто багато речей збіглося. День народження, 22-й мейджор 20. Я відчував, що все просто стає на своє місце, і це мій час сяяти. І я був дуже впевнений.
Отака от вийшла історія Беткінга на плей-оффі мажора. Ми дуже дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.